Доброго дня, шановні громадяни, і з вами ведучий Вадим Трінчер. І сьогодні ми прибули на територію Державної кримінальної виконавчої служби України. Наша мета – дізнатися, як відбувається покарання ув'язнених та як проходить служба у працівників Д К В С.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить.
Я вас поняла. Спасибо.
У неділю рано сонце сяйвом грає, українське.
У першу чергу спокійно, у ввічливій формі нагадую про необхідність виконання законного наказу. Якщо ув'язнений продовжує відмову, фіксую порушення, викликаю підкріплення, якщо в цьому є потреба, звісно, та застосовую допустимі заходи згідно внутрішнім статутом Д К В С, наприклад, ізоляція, дисциплінарне покарання або подання рапорту керівництву. Ми проводимо регулярні обшуки камер згідно графіку або за оперативною інформацією. Використовуємо службовий ліхтар, дзеркало для перевірки важкодоступних місць, іноді залучаємо інших працівників. Особливу увагу приділяємо місцям, де можуть ховатися телефони, зброя чи наркотики. Ресоціалізація – це допомога ув'язнених у поверненні їх до нормального життя після відбування покарань. К В С – це не просто служба, це покликання, це шлях дисципліни, справедливості. Тут ґрунтується характер, формується відповідальність і справжня мужність. Д К В С дає шанс стати частиною чогось більшого. Система, яка захищає суспільство, водночас дає другий шанс тим, хто оступився. Тут важливі не лише форма і сила, а й розум, витримка і людяність. А бути працівником Д К В С – це значить тримати порядок там, де його найбільше потребують.